Для пацієнтів запровадять новий розподіл в областях. Створені госпітальні округи охоплюватимуть такі межі і кількість закладів, що зможуть забезпечити ефективне обслуговування.
В кожній області буде треба 4 округи. В кожному окрузі буде мінімальні вимоги щодо надання медичних послугів.
Списки округів складатимуть облдержадміністрації, а затвердити повинен Кабмін до 1 лютого наступного року. Виконуюча обов'язки головного лікаря обласного центру здоров'я Ніна Дурдикулиєва розповідає, Полтавщина і раніше проводила підготовку до цієї реформи.
Здійснювався аудит в межах області можливості доїзду пацієнтів до того чи іншого закладу, кадрові можливості, матеріально-технічна база.
За словами Уляни Супрун, у 2018 році планують перехід на систему державного страхування. Це забезпечить перерахунок коштів без посередництва місцевих органів влади.
Цю субвенцію, яка вже є в системі, в бюджеті, передаємо на незалежну агенцію, яка буде називатися Національна служба здоров'я. І ця агенція буде оплачувати медичні послуги напряму медичним закладам.
Нововведення дають змогу вільно обирати сімейного лікаря без територіального розподілу. У такому випадку дохід медпрацівника залежатиме від кількості пацієнтів.
Коли фінансування піде на кожного пацієнта, дозволить сімейному лікарю отримувати більшу зарплату. Це вмотивує його до, можливо, більш якісної роботи.
Зараз працюють і над розробкою електронної системи охорони здоров'я. Відмова від паперової форми спростить звітність лікарям, вони зможуть приділяти більше уваги роботі із пацієнтами. Через інтернет також можна буде подивитися свою медичну картку. Для Полтави така практика не нова. Деякі елементи цієї системи діють в четвертій міській поліклініці.
У кожного пацієнта, який відноситься територіально до цієї поліклініки, є своя вже електронна карта пацієнта, налагоджений зв'язок реєстратура, електронний запис, зв'язок між первинною ланкою, зв'язок з аптечною мережею.
Виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун розповіла, більше уваги приділятимуть профілактичній медицині. Також працюють над впровадженням ліцензування окремих медпрацівників, а не лікарень. Під час візиту до Полтави Уляна Супрун побувала у деяких медзакладах та зустрілась зі студентами-лікарями. Лілія Пархоменко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Фармфірм і